The Last of Us – гра, що після свого виходу стала одним із стовпів ігрової індустрії на подальші роки. Продукт, який змінив відношення світу до ігор, що змінив відношення гравців до історій, розказаних в них. Гра, яка довела важливість однокористувацьких ігор в епоху, коли всі почали думати про онлайн-складову. Гра, яка хоче зробити це ще раз, нагадати гравцям те, що вони відчули у далекому 2013 році через ремейк, чи все-таки ремастер. Коли після виходу Part 2 заговорили про оновлену версію першої гри, ігрова спільнота була завалена чутками і плітками. Тут вам і перенос на оновлений рушій, що був The Last of Us Part 2, і покращення геймплею, і переробка локацій, бо навіть більше зміна сюжету і повернення легендарного мультиплеєру. Чутки довго лоскотали аудиторію і змушували з нетерпінням чекати анонсу. Всі знали, що це буде, але як і коли не знав ніхто, і от дочекались. Спочатку заливи в Твіттері від псевдоінсайдерів про те, що анонс не за горами і що все-все, чого чекали гравці, буде втілено. Потім підтвердження від перевірених імен про те, що оновлення все ж вийде, але без деталей про зміни. Ну а потім був злив трейлеру і нарешті офіційний анонс, а згодом і офіційний показ геймплею. І саме останні дві речі чомусь засмутили гравців. Вони по якійсь причині не побачили того, що б хотіли самі. Вони не побачили там геймплейних змін, не побачили там і змін сюжетних. Усього лише оновлені моделі персонажів, оновлення оточення, нова система анімацій персонажів, переписаний штучний інтелект ворогів і напарників, купа систем доступності, починаючи від режимів контрастності і закінчуючи словесним супроводженням усієї гри, як то опис емоцій персонажа, так і його дій, і навіть опис оточення. Але для спільноти цього стало чомусь мало, і тому гравці вирішили назвати продукт ремастером, що не гідний своєї ціни, але чи так це? Чи гра дійсно ремастер, як його назвали гравці, чи ремейк, як про то кажуть розробники? Для відповіді на це питання давайте розберемось, в чому ж різниця між ремейком та ремастером, а також подивимось на декілька інших ремейків і порівняємо їх з Last of Us Part 1. З приводу визначень ремастеру чи ремейку, на жаль, не існує чітких понять і характеристик цих речей, які б раз і назавжди дали рамки того, що є тільки ремастером, а що вже переходить в статус ремейка. Але все-таки є загально встановлені міри змін, які приписують до обох цих типів оновлення ігор. І так, під ремастером зазвичай розуміється візуальне покращення гри, яке обмежується незначним підняттям графічної складової гри. Тобто, фактично, елементи гри не переписуються, а оновлюються, як, наприклад, додають текстури вищої роздільної здатності, оновлюють версію API, на якому працюють ігрові ефекти і так далі. Класичним прикладом ремастерів є типові HD-версії та оновлення ігор.
Рімейк же, в свою чергу, це не просто оновлення гри, а її перероблення. Щоправда, не обов'язково повне. Рімейк створюється для того, щоб оригінальний досвід гри можна було без проблем відчути на технологіях нового покоління. Рімейки зазвичай не змінюють історію чи сюжет гри, натомість вони повністю замінюють візуальну, звукову і іноді навіть геймплейну складову. Щоправда, останнє робиться дуже рідко і зазвичай обмежується оновленням деяких елементів, а не повною зміною геймплею. Тепер же давайте візьмемо в приклад пару рімейків, щоб можна було краще зрозуміти, що себе представляє The Last of Us Part 1. В якості першого прикладу ми розглянемо Shadow of the Colossus, легендарну гру Фуміто Уеди, що вийшла в далекому 2005 році, отримала ремастер у 2011 і повноцінний рімейк у 2018. Ремастер, що вийшов у 2011 в рамках набору разом з Ico, був типовим ремастером. Підтягнуті текстурки, трошки оновлені ефекти і, звісно ж, збільшене розширення екрану. Врешті речей гра залишалась такою, що її оригінальна версія. Рушій не було змінено, так само, як і не було змін в геймплеї. А от версія Shadow of the Colossus 2018 року від студії Bluepoint Games, яка згодом також випустила і ремейк Demon's Souls, отримала зміну рушія, оновлені моделі персонажів і оточення. Графічно вона відповідала 2018 року і навіть зараз може здивувати багатьох якісною картинкою. От тільки геймплейних змін в грі не було. Концепція залишилась тією ж, локації і розташування предметів в них також залишились такими ж. Це була та сама гра з точки зору геймплею, але вже в новій обкладинці. Це справжній ремейк, в який було вкладено силу 3D-артистів, аніматорів, програмістів, звукорежисерів і так далі. Хіба це відрізняється від того, що нам має дати ремейк The Last of Us Part 1? З Demon's Souls від Bluepoint така ж справа. Це графічно оновлена, написана фактично з нуля гра, яка повністю повторює ігровий досвід оригіналу, не відходячи від нього ні на крок. Ну, майже. The Legend of Zelda Link's Awakening, Final Fantasy VII і багато інших ігор також є рімейками, хоча суть їх змін та сама – оновлення гри заради надання краси сучасних ігрових технологій, що були досягнуті після оригінального релізу ігор. Так, ви можете надати приклад Resident Evil 2, яка стала свого роду переосмисленням гри, але чи перестають вище названі мною ігри бути рімейками на її тлі? Можливо, в такому разі Resident Evil 2 це і зовсім не рімейк, а саме переосмислення, якщо і зовсім не ребут, адже там були навіть змінені деякі сюжетні елементи гри.
Але повернемось до The Last of Us. Це ремастер, як його стали називати, чи все-таки ремейк? Особисто мені здається, що все-таки другий. Можливо, я вас у чомусь переконав. Хоча, так, багато гравців хотіло побачити геймплейні зміни і не побачили їх, але чи потрібні вони? Багато гравців очікувало на зміни, про які говорилось в мережі, і не дочекались їх, але хто про них говорив? Чи були вони хоч раз озвучені офіційно? Так, цінник в 70 доларів, особливо з нинішнім курсом і тим, що монобанк і Приват накидають до ціни подвійну конвертацію ледь не в 20% ціни товару, дякую, блять, це занадто, але ви самі вирішуєте купувати гру чи ні. Вас цього робити ніхто не змушує, хоча розумію, що дуже хочеться. Та й загалом, з точки зору бізнесу, така ціна зрозуміла. В гру хоч і додали частину вже готових моделей з Part 2, але створили для неї ще сотні нових, переписали анімації і системи анімацій, оновили штучний інтелект, ввели купу систем для того, щоб з грою могли познайомитись ті, кому раніше було складно в неї грати. Та й, зрештою, ремастер зроблено не тільки для фанатів, які і так пройшли версію 13-го року і оновлення 15-го. Не забувайте, що дуже скоро має вийти одноіменний серіал, а значить, популярність серії зросте, і люди підуть купувати гру, як то було з третім Відьмаком в свій час. І тут розробникам, можливо, навіть треба подякувати за те, що вони оновили її для нових гравців, і ті отримають сучасний продукт, а не вже морально застарілу з технічної точки зору гру. Єдина відверта претензія – це хіба що відсутність знижки для тих, у кого є стара версія. Навіть 30 чи 20% знижки зменшили б негатив в сторону розробників, але про це не подумали. Або не захотіли подумати. Це ж бізнес. Тож, якщо ви фанат серії, подумайте, можливо, вам і не варто купувати оновлену версію на її релізі. Почекайте з півроку і придбайте її за 50 або навіть 30 баксів, як то іноді буває навіть у ексклюзивів Sony. Ну а якщо ж ви ще не проходили гру і вагаєтесь купувати чи ні, то знайте, що це дійсно гра покоління, після проходження якої майже ніхто не пошкодував за витрачені гроші та час. Щоправда, так було тільки з першою частиною, з другою все набагато складніше, але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотів би висловити патронам каналу, а саме Сергій Біловол, Андрій Лейд і всім тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і побачимось наступного разу.
Ну і куди ти спішиш? Ти в неї грав?
Ні.
Ну і що це ти робиш? Ну от пограєш, вийде гра. Ах.
Дай похайпувати, а?
Гайпувати, іди вчи мову, господи.
Текс. Ми розіграли сценку, це все обман.